Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Тож, зараз швидко пробіжусь по твінкам, повідкриваю контейнери. Плюс ще я на основі там і подивився трансляцію. Ну і трішки підзбирав золото на один прокрут рулетки. Так, але основне, це те, що я назбирав трішки, ну, подивився трансляцію, ще отримав три контейнери. Саме контейнери уболівальника. Тож зараз їх відкриємо. Ну, але спершу пробіжимось по твінкам, повідкриваємо тут е, якраз таки коробочки. Десь по три, по чотири на твінк буде. Так, сто золота. Тут ще дві коробки можемо відкрити. Ще сто золота. І остання коробка нам дає. М, ще один кейс із кастомізацією, плюс п'ятдесят золота. Угу. Тож маємо триста золота. На це золото давайте трішки покрутимо розіграшів. М, викрутили звідси всю кастомізацію. Ой, вибачаюсь, всю, піс... всю пісочницю. Ну і цей один прокрут зробимо. Британський контейнер нам випадає. Тож маємо такий набір контейнерів, анімований аватар тотем, камуфляж Екскалібур, снігова магія, чи як воно там. Сертифікат є. Трішки обрати. Ну, як мінімум є один сертифікат. Що з британського контейнера? Навіть. <laughs> Навіть А Т п'ятнадцять А, до речі. Що досить непогано, бо це колекційка. А тут Су сімдесят шість, ну так, це Су сімдесят шість теж колекційка, але вона недорога, на відміну від А Т п'ятнадцять А. Тож, зараз можемо якраз таки купити містиків собі і відкрити другий рівень разом з цим. Ну, і ще маємо п'ятсот золота. Давайте ще покрутимо якісь розіграші, може <clears throat> зможемо щось дістати, наприклад, з цього містики. Опа, сюди. З двісті ікс десять. <clears throat> Відкриваємо містики швиденько. сто золота, двісті золота, ще двісті золота. І відкриваємо містик другого рівня, щоб отримати сертифікат. А сертифікат... Давайте якусь колекційку хоча б сьомого рівня. Чи бажано більше. А, ну, взагалі дали прем шостого рівня. Файна альтернатива. Тож, може, ще викрутимо два містика. Ну да, ну да.
<clears throat> Тож давайте ще розіграш мультинаціонального контейнера покрутимо. Ну і все. А, ну ще можемо продати Су сімдесят шість. За це отримати п'ятдесят золота. І ще зробити один прокрут розіграша. Щоб отримати радянський контейнер, з якого зараз давайте колекційку десятку. Чи дев'ятку, в принципі, якусь колекційку. Угу. Ну да. Так, а що? Ну, більше не можемо на цьому аккаунті нічого зробити. Тож давайте на наступний аккаунт. Ось вже наступний аккаунт. Тут також зараз повідкриваємо коробочки. Також три коробки можемо відкрити. Ну, на наступному аккаунті, ніби, якщо я не помиляюсь, сто шість коробок. Ну, це з урахуванням безкоштовної. А тут, якщо враховувати безкоштовно, то тут вже буде чотири коробки. Тож, зараз відкриємо. чотири коробки — це як мінімум двісті золота. Ну, але ми знаємо, що деякі твінки кручені, тут може і більше випасти. Ну, але з першої п'ятдесят, з другої ще п'ятдесят, з третьої, з третьої теж п'ятдесят, ну і з останньої четвертої теж п'ятдесят. Цей твінк крученим не виявився. Тож зараз можемо ще покрутити розіграші. Тут розіграш канон Яхтпанцер. В принципі, чому б ні? сто тисяч кредитів. Добре. Ну і мультинаціонального контейнера крутимо. І теж британський контейнер. Якщо зараз знову випаде Т п'ятнадцять А, так, Т п'ятнадцять А, то це буде прям, ну, імба. Але ні. Нічого тут особливого не випало. Тож переходимо одразу на наступний аккаунт. Ось вже якраз таки наступний аккаунт. Це твінк мого брата, тож тут я продавати нічого не буду, лише повідкриваю контейнери і, ну, ці коробочки за вільний досвід. Тобто танк продавати не буду, ну і якщо золото випаде, то на те золото ще щось покручу. Ну, але так то продавати танки не буду, хоча вони тут є, але то твінк брата, тому не буду. Так, що стосовно коробочок. Перша дає нам п'ятдесят золота. Друга вже сто золота плюс кейс із кастомізацією. В принципі, добре.
Вже виходить, яка там? Третя. Ну так, третя дає нам сто золота. Четверта така, так же само, як друга. Зараз сто і потім так же само, як цей. Ні. Ну і тут давайте кейс кастомізації плюс сто золота. Ну це навіть краще. Дали нам аж снігову кулю. Ну, в принципі, імба. Ну тут, звісно, такі собі нагороди. А снігової кулі що нам дадуть? Зараз і подивимось. Давайте, може, якісь годні нагороди, ну, якийсь годний танчик. Чи дадуть зараз якийсь прем сьомого рівня той Хелсен. Ну і фіг з ним. І ей ем ікс ем чотири ем ел е п'ятдесят чотири. Ну, його тут не було. Тож, в принципі, добре. Як я вже казав, нічого тут продавати не буду. Але можемо покрутити ще розіграш за те золото, яке тут є, яке нам випало. Щоб отримати пісочницю. Давайте містики. Два містики. Ну да. Ну, відповідно, мультинаціональний контейнер. сто тисяч кредитів. Ну, а що та пісочниця нам може дати? Ну, в принципі, нічого. Ну, давайте вже безпосередньо на останній наступний аккаунт на основу. Ну, і отже, наступний останній аккаунт, безпосередньо основа. Тож тут робимо прокрут розіграша ве зе сто дванадцять два Celestial, з якого нам падає. Ага, десять штук ікс п'ять. Добре, якраз буду качати гриля далі. Ну і ще маємо набір контейнерів отакий. Спочатку два контейнери з колекційними фігурками Маус. Давайте хоча б не чоловий Маус. Ну, <laughs> третя повторка. Давайте ще четверту таку фігурку. Угу. Маус на повну. Хоча б нова. Хоча б нова. А так то вже три повторки є. Це... Да, оце мені підкрутили. Ну і відкриваємо контейнер уболівальника. Може, хоч звідти щось підкрутять. Угу. Поки що нічого. Тут можуть випасти сертифікат на двадцять вісім ка вільного досвіду? Можуть на тайпа п'ятдесят дев'ятого.
А ще можуть випасти кредити, наприклад. Угу, я навіть не подивився, чи можуть, чи ні. Добре. Так. Такі каміки випали, але мені вони <clears throat> не дуже потрібні. Фігурка чоловий Маус вже. В мене три штуки є таких фігурок. Якщо я попродаю. <clears throat> Ну ні, мабуть, не вистачить. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!